Нагадаємо, на початку серпня робота кипіла над самим Меркурієм на фасаді будинку. Там зміцнили вразливі ділянки та укріпили майданчик, на якому стоїть скульптура.
Відбулося е, розчищення, закріплення, е, консервація поверхні скульптури, тобто далі вона вже не мала би руйнуватися.
Тепер у реставраційній майстерні Львівської політехніки асистенти та студенти кафедри реставрації відновлюють втрачені елементи.
Робота є надзвичайно складна, і те, що вибрано таку роботу для реставрації, я навіть, чесно вам скажу, переживав і з великим острахом до цього відносився.
Реставратор Люба зараз працює над частиною руки Меркурія. Дівчина каже, якби не помилка у кресленні, руку б вже б закінчувала.
На Меркурії на кресленні було рука ось так, в закритому вигляді. А тепер відновлюється, знайшовся, знайшли так, як вона має бути, рука відтворюється зараз в пластиліні. Після того вона буде так само формуватися в гіпсі і набиватися спеціальним розчином.
Крила, які на будинку розташовані нижче скульптури, робили студенти кафедри.
Їх виготовляли за допомогою форми. З існуючого крила була виготовлена гіпсова форма, і ми її наповняли отакою масою від ремерсу. Ми до неї додавали наповнювачі. Отут, бачите, виготовляли всякі форми, щоб підібрати колір відповідний до каменю.
А потрібний колір вдалося підібрати після десятої спроби.
Ми верхній шар ми робили отакий з кольором, а всередині ми оцю масу просто розбав... ну, додавали, і вона всередині отака сіра. Але вона буде закриватися в скульптурі, і цього видно не буде.
Весь час українцям допомагають німецькі спеціалісти. Товариство ГІС навіть надало фінансову підтримку – сто сімдесят тисяч гривень, а тридцять тисяч зібрали з львів'ян під час промоцій акції «Врятувати Меркурія».
Dies wird hoffentlich.
Для нас робота над Меркурієм була дуже гарною основою для планування майбутньої співпраці. Зараз ми з впевненістю можемо сказати, що Меркурій буде не єдиним об'єктом, який ми відреставруємо спільно з німецькими колегами та Львівською політехнікою.
Реставратори обіцяють завершити всі роботи до середини жовтня. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.